Що таке?
Сонечко, ти голодна, так?
Що? Голодна.
І що будеш їсти?
Що, зроблю собі канапку, будь бутерброд з рибою.
Чоловік не годує.
А що, я таке зранку їм? О, бачите, маю кусочок хліба.
Бідна ти моя маленька, маю кусочок хліба. Та й собі поїм зранку.
Поїм собі кусочок хліба з це, чи десь рибку маю кусочок. Там вона собі руку зараз відрізати.
Такого черствого вже третій тиждень тут той кусочок лежить.
Та який третій тиждень? Два дні.
Чоловік не поїхав, не купив їсти, нема що в хаті їсти. От таке о. Яке їхало, <laughs> таке й здибало.
Яке їхала, таке зробила. В смислі, та я собі зроблю, я собі зараз зроблю.
Сидимо голодні.
Е...
Дивіться, як Соломія, який сніданок готує. М.
В смислі, що це? Дивись, що в мене поганий сніданок, от. Авокадо. Зараз. Собі.
Кусочок хлібчика, кусочок авокадо, кусочок рибки, та й вже добре.
Вон ще є якісь залишки ікри навіть.
<laughs>
Чим зле.
Та.
І ще є навіть залишки якоїсь червоної риби. Біди нема.
О, Зая, ти так нашкрабаєш, слухай, на цілий салат.
Ще якась, може, помідорка десь там є валяється. І з огірочком.
<laughs> Може, і мені щось навіть перепаде, киць.
О, дивіться. Це є огірочок. О, помідорка, дивіться.
О, нічого собі.
А ще як зараз зроблю яйце пашот, то вже триста гривень за сніданок мені заплатять.
Ще яйця. Ще яйця є, йолки, то живем, то що, то що не все так ще погано.
Поняв?
Киць.
Що, я кажу, триста гривень зараз будеш платити мені за сніданок.
А, я маю заплатити за цей сніданок триста гривень.
триста гривень, так. А ти думав, тобі в закладах такий сніданок з чого роблять? Не з таких самих залишків?
Ага, типа, я поняв, я поняв. Це... Навіть нема що сказати, пацани, от подивіться, як воно відбувається.
Я жартую, я своєму коханому чоловіку безкоштовні сніданки.
О, дякую, Зак. Я не знаю, як ти, звісно, все переборола в цьому плані, але я такий щасливий. Пацани, я сьогодні не буду вдома платити за сніданок.
Повірте,
Ура!
повірте, мій чоловік харчується дуже добре. А вон дивіться, чим син харчується. От. Це його сніданок.
Це я накакав зранку.
Ні, це Тоні залишки.
Mm.
Залишки Тоніного сніданку.
Mm-hmm.